Розстрілювали просто у центрі Києва. Більшовики вбивали українців під час одного із перших великих вторгнень Росії. Кожного разу, коли вам здається, що зараз щось іде не так, що зараз можливі якісь варіанти, там, не знаю, перемовин, ще чогось, якихось розмови з Росією, просто згадуйте, що відбувалося в цій самій країні трошки більше, ніж 100 років тому. Багато експертів вважають, що саме 1918 рік став початком першої великої російсько-української війни у ХХ столітті. Які злочини проти українців вчиняла радянська влада? Дивимося у сюжеті. Це рубрика «Історія простими словами».
Де росіяни, там геноцид. Так уже історично склалося. Тільки-но Україна намагається розправити крила і пірнути у вільний політ, миттєво з'являється кривавий двоголовий орел. На початку ХХ століття Українська Народна Республіка сподівається стати незалежною. Однак що? Звісно, загребуща Росія цього не потерпить. Її уряд вважає, що Україна має бути частиною Російської імперії і ніяк інакше. Це породжує спротив і боротьбу. Україна жадає самостійності, Росія лютує. І аби було все, як вона хоче, робить все, як завжди, починає війну. У січні 1918-го більшовики оголошують про наступ на Україну і сунуть у Київ. У той час, як Україна має слабку армію, бо не збиралася ні з ким воювати, зазначає New Voice. Але як же з таким-то сусідом? Українська Центральна Рада реагує миттєво і 22 січня 1918 року проголошує незалежність УНР. Народ в один голос викрикує «Слава Україні!», а тим часом більшовики все ближче. Вони вже от-от продеруться у Київ. Українську столицю більшовики планують окупувати за лічені години. Нічого не нагадує. Вони використовують навіть хімічну зброю, однак сходу не вдається. І свій візит вони починають масованим артобстрілом. Ціляться прямісінько у центр. Дві ночі Київ шалено палає у пожежах. В результаті більшовики таки захоплюють Київ. Це була перша радянська окупація. На стовпах з'явилися жорстокі оголошення про встановлення нової влади. На вулицях міста лежали тіла українців. Київ опинився у суцільній блокаді без їжі, тепла, світла, води та пального. Більшовики починають правити, а точніше робити усе те, що через 100 років повторять російські окупанти. Вони вривалися у квартири киян, виносили усі цінності і вивозили. Або продавали, шукали золоті та срібні годинники, одяг, подушки, самовари, стільці, дзеркала, картини і навіть білизну. Добре, хоч туалети не чіпали, хоча хто знає.
Люди барикадувалися у своїх будинках і не могли відрізнити більшовиків від бандитів. Цікаво, чому ж це? Радянська окупація 1918-го не минулась без крові. Росіяни поставили завдання знищити українську інтелігенцію. За 3 тижні російського шабашу у Києві вони розстрілювали усіх, хто потрапляв під приціл: громадських діячів, студентів, буржуазію та мирних пересічних жителів. Армія ФМ зазначає, підтверджено 1289 вбивств киян. Однак поговорюють навіть про 5-8 тисяч жертв. Пік насилля припав на кінець січня. У місті вели вуличні бої. Хтось загинув від снаряду, хтось від пострілу з броньованого автомобіля, а хтось від кулі, запущеної прямо в голову. Пише «Історична правда». Червоний терор був просякнутий кров'ю. Дуже багато людей розстріляли у Мар'їнському парку біля нинішньої будівлі Верховної Ради. Вбивали без будь-яких підстав на розсуд червоноармійців. Громадських діячів звинувачували у змовах проти радянської влади, у випадкових перехожих відбирали життя через те, що знаходили у них будь-який документ не тією мовою, і тих, хто розмовляв в Україні українською. А ще смерть була покаранням за неправильний погляд і підозріло чисті руки. З убитих привселюдно знімали одяг, шукали щось цінне і прямо над тілом вбивці ділили його між собою. Коли усе це побачив головнокомандувач армійців Муравйов, то наказав бути нещадними і продовжувати. Одне з найгучніших вбивств сталося у Києво-Печерській лаврі. Хто тоді був лідером думок? Отож така доля спіткала і митрополита Київського і Галицького Володимира. П'ять озброєних солдатів на чолі з матросом увірвалися у його покої, вивели за ворота лаври і біля стін святині нещадно забили. Уніан пише: митрополита розстрілювали розривними кулями і кололи гострою холодною зброєю. Тіла убитих так і залишалися лежати там, де обірвалося їхнє життя. Більшовики перетворили центр Києва на справжнє кладовище. Невдовзі загиблих від радянського терору поховали у братських могилах у Мар'їнському парку, на Байковому кладовищі та у Видубицькому монастирі. Чи можна це пробачити? Очевидно, що ні. Чи повторюватимуть усе це росіяни за будь-якої нагоди? Так, висновки зроблено.